Поки на дворі нещадно смажить сонце, фермер Віктор Кузнєцов разом зі своїм помічником ладнають сільгосптехніку. Якщо не буде дощів, сьогодні вночі поїдуть знову окроплювати поля. Їх у фермера села Бобли, що на Турійщині, понад 200 гектарів, серед яких взяті в оренду паї. Господар каже, платить людям за них не менше, ніж великі агрохолдинги. Одноосібно господарює ще з 2002 року, а до цього працював трактористом в колгоспі одразу після армії.
Починалося все. Купив його в тому СВК, де робив.
І подобається вам ця робота?
Я пішов з його і цього трактора собі купив, і з його починався працювати.
А що, яка у вас обов'язки? Віктор Кузнєцов своє фермерське господарство, яке створив у 2017 році, називає дітищем. Тут і за тракториста, і за агронома, і за механіка, і за бухгалтера. Чоловік каже, влітку спати майже ніколи.
Як сезон, жнива, можемо 2-3 годинки поспати, можемо і не спати.
Жнива. Тобто з самого ранку і до ночі?
Бувало такі, ну вже зараз, вже здоров'я не те, вже зараз так не робимо, а років 4 назад було, що я по двоє, по троє суток взагалі не спав.
Угу.
Працював, як були менше трактора були, а поля було, треба робити. Бувало тако по сім на двоє, троє суток в полі, сутками, сутками, сутками.
На думку фермера, такі одноосібники, як він, не потрібні особливо великим агрохолдингам, за якими стоять іноземні інвестиції. Та найбільше в нинішніх реаліях селянин дивується, який може бути ринок землі в умовах воєнного стану. Господар ділиться, з початком повномасштабної війни умови праці для подібних одноосібників стали ще важчими.
До війни нормально було, все нормально було, і кредити давалися, і продукція була в ціні, і все. А зараз, я вам так скажу, до війни за тонну пшениці, я продавав тонну пшениці, я купляв тонну 100 селітри. А зараз, щоб купити тонну селітри, треба продати 5 тонн пшениці. Оце зрівняйте, як ми зараз виживаємо.
На переконання господаря з Боблів, позитивні зміни в агрогалузі можливі лише тоді, коли її в високих столичних кабінетах очолить людина, яка знає, що таке праця на землі.
Мають прислухатися до фермерів, має бути Міністерство агрополітики, як було раніше воно, і мають бути там дядьки не звідкись набрані, а іменно вибиратися з тої галузі, з якої воно працює. Якщо це є агросфера, значить має бути фермера там, чи ті дядьки, які працюють в тому. Повинні знати, мають освіту, мають вибиратися туди, а не назначатися державою. Такі дядьки, які навіть не знають, що таке поняття, що таке земля.
Ще більша невизначеність і в тому, що фермер не знає, що буде з господарством, яке зробив власноруч з нуля, що буде з полями і чи буде кому завтра зібрати майбутній урожай.
Ми сьогодні з вами говоримо, а завтра хто знає, де може бути.
Ну, я про це йому говорю, це що ще одна.
Так? Повістка на руках, повістка в нас на руках, у нас фермерів так само. У нас два фермери на село. Велике село були, два фермери на село. І обидва з повістками.
Ви теж?
Так.
А що буде, якщо десь от вас заберуть з вашим господарством?
Ну заберуть все, бо все під кредитами.
І все
Все в кредитах. Все в кредитах, бо того, що я вам кажу, 2 роки продукція не продавалася, а щоб нам було сіятися, то все ми брали кредит. Ми повинні в першу чергу бронюватися. Ми кого баня броню? Броня в кого у нас? Циркачі. Далі менеджери, не менеджери, а консультанти в магазинах, таких великих супермаркетів, менеджери, вони на броні. Я не знаю, як там менеджер, що він буде. Ми фермери, я за рік, за 20, я вам кажу, за 23 рік я сплатив більше як 300 тисяч одних податків.
Ферма, а хліб хто буде робити? Після розмови з нами фермер повертається до роботи. Потрібно встигнути доремонтувати техніку, бо сьогодні знову в поля. Чекає врожай, який треба зібрати попри спеку, попри дощі і попри війну. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Ковельського району для новин на часі.